Дівчатка, у мене в руках новиночка липневого каталогу, трояндова водичка із унікальних видів квітів дамаської троянди. Я її ще не тестувала, хочу це зробити зараз. Вона має дуже приємний насичений аромат троянди, дуже приємний. Має антиоксидантні, антибактеріальні та протизапальні властивості. Вона дуже ніжно та дбайливо очищує шкіру, знімає макіяж, що я зараз хочу перевірити. І при цьому всьому вона запобігає сухості шкіри, оновлюючи її, надає їй м'якість та шовковистість. Тобто, як я розумію, що вона не тільки знімає макіяж, а й ще доглядає за шкірою обличчя. Так, тепер мені цікаво, як же ж вона працює. Приємно, приємний аромат. Так, ну вона добре очищує обличчя. Тепер мені цікаво, як вона справиться дивіться, зі стійким макіяжем. Ну, бачите? Ну, я скажу вам, вона дуже добре справляється зі своїми задачами. Мені подобається. І тепер у мене на губах наша стійка рідка помада, яку я завжди знімала міцелярною водою. Ось цією нашою міцелярною водичкою, бо інакше я її не можу зняти. Спробуємо, як з цим справиться наша трояндова новиночка.
Отже, дівчата, я однозначно її рекомендую, тому що мені сподобалось відчуття на обличчі після того, як я протерла його водичкою. Воно дійсно м'якеньке, немає сухості та стягнутості. Вона справляється з декоративним макіяжем, так? Тому однозначно так, тим паче, що ціна на неї всього 129 гривень. При тому, що на ось цю міцелярну у нас ціна у каталозі 519 гривень. Що на терезах у вас переважить? Рекомендую.